Казочка про гусінь. Жила собі на одному дереві гусінь. Вона мала коротенькі ніжки та дуже любила ласувати зеленими соковитими листочками. Іноді гусінь сиділа на кінці гілочки та спостерігала, що робиться внизу на землі. А там комашинне життя вирувало. Всі чимось займались, трудилися, гомоніли між собою. Лиш гусінь самотньо сиділа на своєму дереві. Та одного разу вона вирішила спуститися на землю, щоб знайти собі якусь справу чи друзів та бути в чомусь корисною. Підійшла вона до мурашок, що дружньо метушилися лісом весь час, щось несячи на своїх спинках. Будь ласка, чи можу вам чимось допомогти? Питає гусінь у мурах. Мурахи подивились на неї та й зареготіли. Ха-ха-ха-ха, подивись на себе, товсту, довгу та незграбну, яка з тебе поміч. Іди собі геть. Поповзла гусінь далі. Аж тут бджілка літає над квітками. Бджілко, а що ти робиш? Питає в неї гусінь. Хіба не бачиш? Квітки запилюю, медок збираю, відповідає бджілка. Дозволь тобі допомогти. Та як ти мені допоможеш? Хіба маєш крила, щоб літати з квітки на квітку? Ось так, як я. Ні, відповіла тихесенько гусінь. То йди собі геть, буркнула бджілка. Повзе потихеньку гусінь. Побачила вона чудову квітку, що милувалася своєю Красою у краплині роси. Може, хоч ти, квіточко, станеш мені подругою, може, хоч тобі у пригоді стану? З надією запитала у неї гусінь. Подивилась квітка на неї. Хе, ще чого. Ану глянь на себе в краплинку роси. Чи можу я така красива товаришувати з такою потворою, як ти? Іди собі геть. Розплакалася гусінь та й поповзла до своєї гілочки. Їй було так зле, що вона завелася у свою шовкову ниточку і заснула. Одного дня гусінь відчула, як щось лоскоче її. Вона витягла голівку зі своєї схованки та й побачила ніжний сонячний промінчик, що весело бавився з нею. Зраділа гусінь, що нарешті хтось звернув на неї увагу, що хтось її помітив. Вилізла назовні та й відчула, що з нею щось не так. Глянувши на себе в краплинку роси, що виблискувала на зеленому листочкові, побачила, що змінилася. Тепер замість некрасивої гусениці із краплинки на неї дивився красивий метелик, легкий, прекрасний, мов квіточка. Змахнув метелик крилами та й полетів. Всі комахи з заздрістю дивилися на нього, кожен мріяв про увагу такої красивої, величної комахи. Та ніхто з них навіть не зміг і подумати, що той легкокрилий, прекрасний метелик і є тією самою гусінню, яку вони так зневажали.